На продукти, фрукти, овочі і що купують мешканці столиці перед новорічними святами, розповість Анна Тирса.
Аромат новорічних свят вже відчувається у столичних супермаркетах, на базарах та ярмарках. Майже у кожному районі столиці тривають сільськогосподарські ярмарки, і тут новорічних смаколиків на будь-який смак. Ну, деякі цитрусові у ціні дещо зросли, проте загалом ціни майже не змінилися. Тож цьогоріч на свята будемо смакувати. Наприклад, якщо у вересні середня ціна на апельсини була 82 гривні за кілограм, то тепер 99 за кілограм. А от мандарини навпаки дещо здешевшали. На цьому ярмарку їх можна знайти навіть по 90 гривень за кілограм. Ну а для того, аби обрати правильний солодкий мандарин, потрібно знати кілька секретиків. І цими порадами поділилися зі мною продавці на цьому ринку, тож готова і я з вами поділитися ними. Ну тож в першу чергу варто звертати на те, щоб вони не були пом'яті, тому що якщо досить м'який мандарин, це значить, що він перемерз. І також варто звертати на колір. Колір стиглого мандарина має бути насиченим та яскравим. А якщо він більш зелений, це вже й мандарин буде несмачний. Як от, наприклад, ось ці. У них колір досить насичений та яскравий, це значить, що мандарин досить стиглий та буде солодкий. Ну, а якщо походити по ярмарку, то можна зрозуміти, що досить часто купують також тут і хурму. Загалом сезон хурми почався ще у жовтні і триватиме аж до весни. Ну а зараз ціни на хурму коливаються приблизно від 90 до 100 гривень, приблизно десь в цьому районі її купують. Ну а що ще обиратимуть на таких ярмарках кияни, я власне запитала у них, тож можете далі почути.
Я взагалі купляю овочі, фрукти. Ну, буває таке, що м'ясо, але не дуже м'ясо в магазині, да, а тут от овочі дуже багато.
Найчастіше фрукти, спеції, м'ясо, сало, індюшку, все купую. Нікуди не їжджу більше, тільки на цій ярмарці скуповуюсь. На 2 неділі мені вистачає, на 2 тижні.
Самое главное мясо. Свежее.
А овочі, фрукти?
Овощи, фрукты тоже.
Загалом на ціну фрукта впливає її розмір, сорт та навіть країна походження. І в залежності від того, до свят ціни можуть дещо зрости. Про це я поспілкувалася із продавцями ярмарку, тож детальніше можете далі почути.
Наша продукція українська, яблука, груші, ціна залишиться перед новорічними святами така ж. Цей товар, який йде імпортний, там Турція, Іспанія, Італія, може трошки в ціні підскочити в зв'язку з логістикою, з доставкою, з доларом. Всі ж ми це бачимо, наблюдаємо. Може бути збільшення ціни. Ну, як правило, перед Новим роком ця імпортна продукція зростає. Наша залишиться на тому самому рівні.
Ну, а якщо порівнювати з минулим роком, то найбільше у ціні зросли саме лимони. Зараз їх середня ціна за кілограм приблизно 63 гривні. Ну а чим ближче до свят, тим ціни можуть змінюватися і можуть